Як свідчення може бути, що є правда Божа, вона сьогодні, вчора та сама. Був такий час, коли Бог сказав мені: за твоє непослушання ти будеш в люці, ти впадеш в люк. Встала сестра і каже: я не знаю, я все чула, все бачила, але ще такого не чула. Не пройшло, це було в понеділок, в четвер це все сталося. Не буду розказувати, куди я йшла, але факт того, що я впала в люк. Ну, я не вся впала, рука туди, а голова на круг люка. Ви знаєте, це все є железо. Але в свій час я попадаю в неврологію. У мене травма велика черепно-мозгова. Це було 90 роки, я так бігло розкажу, тому що це багато розказувати. І ви знаєте, коли я лежала в той час, вечором було дуже гриміло, це було зимою перед Новим роком, гриміло дуже, блискавка була, але в той час Бог дав мені сон. Я не чула цього нічого, але коли я відкрила очі, то повна палата була людей. Всі з цього відділення, в якому були. Я кажу до них: ви чого всі тут позбиралися? А вони кажуть: твої дівчата, які лежали з тобою в одній палаті, говорять так: ми не будемо виходити з палати, бо вона сказала: Христос, я в неврології, на третьому етажі, в третій палаті, як будеш забирати, не забудь, що я тут. І вони сказали, що ми не підемо. І всі прийшли в палату. Ви знаєте, я так подивилася, це все закінчилось, всі вийшли, позасинали, а я лежу і думаю: Господь, що вмирать буду, чи що це робиться? Ну, вроді би вже в сознанні, нормально все. І ви знаєте, думаючи про це, я лежала напроти дверей. Я дивлюся, відкриваються двері, вони дуже ріпіли, але в той час вони не ріпіли. Заходить такий муж у хітоні такому, і так в лаптях таких іде прямо до мене. Він так підійшов і каже до мене тихенько: ти знаєш, хто я? А я кажу: ні. Я, каже, ученик Христа Петро. І так показує на мене пальцем і говорить: твій діагноз не знає ніхто. Знаєш ти і знаю я. Але для того, щоб ти вдостовірилась, що це Петро, ученик Христа, то на ранок будеш мати ще одну проблему. І він так розвернувся і пішов до дверей. Я бачила, поки він йшов, але як він виходив, я вже не бачила. І ви знаєте, я в той момент, я довго не могла думати, тому що Бог дав знову сон, і я засинаю. Через 2 години я просинаюся, у мене 40 температура. Знаєте, що таке черепно-мозгова травма, так як я медик, я знаю, що це таке. Мені температури взагалі не треба, щоб була, тому що температура – це гонить все і може бути інсульт. До мене прибігають медсестри і врачі, і говорять: вам треба бистренько це забрати. Мені заболіло сильно в животі, на животі отак. Як я підняла, а там 3 черяка отакі вийшли за 2 часа.
Ну, знаєте, медицина доказує, що він виходить тільки де кістка, а на ткані м'якій чирак ніколи не виходить. Але якщо їх посадив туди Бог, то є так. І ви знаєте, прийшло дуже багато врачів, так як я працювала в хірургії, прийшов наш хірург і говорить: "Гаврилівна, їх треба срочно забрати, ви знаєте, що це таке?" А я кажу: "Я знаю, що це таке. Але я вам скажу, хто їх туди посадив, то той хай забирає". Той нервопатолог, який мене лікував, каже: "Ну, ви бачите, з головою непорядок. Бо якби розумна людина, то сказала б: забрати, це є температура". Вони деякий час ще мені говорили, накололи мене хорошо, і я сказала: "Цього нікому не дам робити". Я заснула знов на 2 години, коли я проснулась, три чираки лежали вже готові. Я кажу: "Хай прийдуть сюди всі доктора і хай побачать". Ви знаєте, коли зайшов цей нервопатолог, він був старий такий лікар, і каже: "Знаєш, Гаврилівна, я вже тебе боюсь". Я кажу: "Чому ви мене боїтеся, Євгенович?" Він каже: "Я боюся, тому що я подумав, що ти точно що зійшла з орбіти. Оказується, ні, ти в сознанні". Ви знаєте, то є Бог. Я не буду далі говорити, що було, але я вам хочу сказати так, що Бог, він не помінявся. Коли ми маємо непослух, це була я. І я зробила це. Але Бог дав помилування. І я дякую Богу, хай вас Бог всіх поблагословить.
Амінь. Дякуємо.